Отже, на ядерну риторику Путіна відреагували вже і на Заході, і навіть в Китаї, причому ну жоден не вітає погрози диктатора. І все більше схоже, що диктатор Путін вирішив зробити вигляд, що він йде ва-банк, погрожуючи усьому світу. Адже погрози щодо ядерної зброї сьогодні вийшли за рамки лише питання щодо розміщення тактичної зброї в Білорусі. А тож давайте почнемо з реакції світу на таку от риторику Путіна. Зокрема, на додачу до вчорашніх заяв європейських політиків в Єврокомісії сьогодні офіційно підтвердили, що Європейський Союз неодмінно відреагує, якщо Росія дійсно реалізує заявлені плани з розміщення ядерної зброї в Білорусі. Втім, поки що Є С очікує коментар білоруської сторони. Про це заявив речник Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано. А хоча Стано відмовився конкретно заявити, чи готовий Європейський Союз запровадити отакі санкції на випередження.
Ми готові до усіх сценаріїв, і ми переглядаємо нашу готовність у міру того, як розгортаються події. Спершу дуже важливо відкинути ці заяви, також почути, що скаже білоруська сторона. Режим Лукашенка, який вже є співучасником цієї варварської протиправної агресії. Але фактом є те, що це була би ескалація. Це створить загрозу для безпеки Європи і не залишиться без реакції країн-членів Є С.
В той же час Польща закликала весь Захід спокійно, але твердо відповісти на заяву російського диктатора про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. Польський міністр у справах Європейського Союзу Шимон Шенковський-Вельсек назвав заяву Путіна елементом ескалації, при цьому зазначивши, що, цитую, реакція має бути спокійною, але твердою. Він певен, що наразі Кремль просто намагається залякати Захід. І лише в тому випадку, якщо не буде твердої відповіді на такі от заяви, то тоді Путін наважиться на розміщення ядерної зброї в Білорусі. Якщо ж відповідь буде, то це ще відкрите питання. Сьогодні, нарешті, і Китай відреагував на божевільні плани Путіна. Речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін вчергове заявила, що ядерна війна не повинна бути розв'язана ні за яких обставин. Однак, загалом, заява китайської сторони, на жаль, скоріше схожа на спробу змусити всі сторони всадити за стіл переговорів і змусити піти на певні поступки Росії. Тому що Китай наразі закликає чомусь всіх, от абсолютно всіх заспокоїтися і почати діалог. Мовляв, після погроз Кремля всі мають понизити градус ескалації, хоча, ну, саме Росія, навпаки, от той самий градус ескалації лише підвищує.
п'ятого січня минулого року лідери держав, які мають ядерну зброю, виступили зі спільною заявою, в якій говорилося, що неможливо виграти або вести ядерну війну. У заяві наголошувалося, що слід уникати воєн між державами, які мають ядерну зброю, і знижувати стратегічні ризики. За нинішніх обставин усі сторони мають зосередити зусилля на дипломатичному врегулюванні української кризи та спільно сприяти розрядці ситуації.
Тобто Китай, на жаль, не закликав Росію заспокоїтися, а закликав світ поговорити з божевільним диктатором, аби той припинив погрожувати світові ядерною війною. Однак така заява Китаю, вона вказує ще й на те, що, по суті, оцінка Пентагону про те, що навряд чи Путін готовий реально застосувати ядерну зброю, вона правильна. Зокрема, заява Китаю, вона розкриває певний задум Кремля. Путін хоче, аби з ним знову почали говорити на глобальному рівні і разом з ним вирішували долю України. І, на жаль, така от позиція Китаю, вона лише розв'язує руки Путіна у його подальших погрозах. Наприклад, російські медіа лише підживлюють цю ядерну риторику, заявляючи сьогодні, що російська армія планує завершити на початку дві тисячі двадцять четвертого року будівництво берегової інфраструктури в Тихому океані для базування там атомних підводних човнів та ядерних торпед «Посейдон». Ну, тобто ще один ядерний об'єкт. Нагадаю, що в січні в Кремлі заявили, що вони нібито виробили перший комплект торпед «Посейдон», який є таким гібридом торпеди та безпілотника, а який можуть запускати з атомного підводного човна. А так от, якщо повертатися до цього Тихоокеанського флоту, то основна база атомних підводних човнів з балістичними ракетами Тихоокеанського флоту Росії, вона розташована на південно-східному узбережжі Камчатського півострова, тобто на далекому сході Росії. І тепер пропагандисти російські додають, що у складі підводних сил Тихоокеанського флоту Ерефії нібито формується нова дивізія, до якої увійдуть одразу кілька підводних човнів, які потенційно будуть нести на борту ядерну зброю. Ба більше, сьогодні секретар Ради безпеки Ерефії Ніколай Патрушев заявив, що Росія нібито має якусь там унікальну зброю, а здатну знищити навіть Америку, якщо постане загроза існуванню Росії. Ну а далі Патрушев відверто почав лякати Сполучені Штати Америки. Він запевнив, що думки американських політиків про те, що після превентивного ядерного удару США по Росії та сама Росія не зможе відповісти, це Небезпечна дурість. Нібито зможуть. Ну і тут у словах Патрушева так само пролунали тези, за допомогою яких Росія все ще намагається залучити Китай до своєї фейкової боротьби зі США. Патрушев заявив, що Росія після розпаду ес ер ес ер нібито провела роботу над помилками і зараз, цитую, може забезпечити як внутрішню стабільність, так і безпеку від загроз ззовні. Ну а далі додав, що США нібито от прямо зараз намагаються придушити Ерефію, а от потім сто відсотків візьмуться за Китай. Ну, це такий натяк Китаю вчергове. Це, до речі, він повторює слова Путіна про те, що Китай все ж таки має а, втягнутися у цю війну проти України. А, так от далі російський чиновник вже традиційно повторив мантру про те, що Захід серйозно прорахувався, розраховуючи на крах економіки Ерефії і зростання протестних настроїв унаслідок санкцій. Ну і про те, що Росія нібито виважено ставиться до санкціо-, санкційного тиску, ну, санкції нібито їм не шкодять.